Цілуйте Бога в ніжечки.
Цьому
Дому по пляшкові, а нам, хлопцям, по калачові.
Щедрий вечір!
Щедрик, щедрик, доброта, відчиняйте ворота, до вас щедрівники зайдуть і добробут принесуть.
День Нового року ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Ми прийшли до вас у хату, з Новим роком вас вітати. Наш плужок землицю крає, щирого бажав врожаю. Новий рік несе обнови, щоб були ви всі здорові. Зайнялася ясна зірка, ясна зірка, світ вечірка, освітила нам дорогу, та й до вашого порогу. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде. Прийшли хлопці і дівчата з Новим роком вас вітати, з Новим роком привітати, ще здоров'я побажати. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде. Ми зустрінемося з вами за святковими столами, пироги виймайте з печі, зустрічайте добрий вечір. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам щастя всюди буде.
Стояла Хонда, в сараї Лексус, ще й у парі. У хаті з мармуром камин, і басейн ще хоча б один, гідромасажер, джакузі, і Хенесі бовтались в пузі. Щоб щастя вам не лізло боком, короче, по-циганськи, з новим вас роком.
Добрий вечір вам, дайте дохід нам. А, це наш. Як не дасте доходу, перевернем хату на воду. Завтра новий рік настане. Ми йдемо з плугом снігами. Біля кожного вікна хай щедрівочка луна.
І за хмари, за туману, Ясний місяць випливає.
З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір.
Хай лунає пісня наша, пісня миру, дружби, щастя.
З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір.
На щастя, на ще щось і на всю удачу.
На мир!
Щедрик, щедрик, щедринки, шоколадки й мандаринки. І ковбаса смажена, щоб запічку галаса, і печене, і варене, і смажене, і копчене, сало, м'ясо, пиріжки, і духмяні пампушки. Все виносьте. Не жалійте, не жалійте. Не скупіться, з щедрівниками розплатіться.
Нашим господарям, що так гарно нас приймали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так гарно нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде тая зустріч, поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.